Ісусу Христу! Сьогодні записую це відео на хорах нашої церкви, тому так тихо. І хочу сьогодні поділитися тим, як мені промовляє завтрашнє Євангеліє про багача, який мав добра багато, хотів їсти, пити, веселитися, але не мав з ким. І мені хочеться сьогодні його назвати дуже вбогою людиною, тому що він не мав з ким розділити свою радість. Він був дуже самотнім. Каже Люсі Мот, Мот Монтгомері, ми багаті, коли маємо кого любити. Значить, цей чоловік був дуже бідний. І мені би хотілося, знаєте, сьогодні звернути увагу на те, що інколи праця, постійне здобування якихось матеріальних цінностей, матеріальні дуже добре насправді, це корисні речі. Але коли я вся себе, всю себе вкладаю в матеріальне, те, щоб працювати, заробити і, і більше вже не працювати, я дуже багато втрачаю. Я втрачаю тих людей, з якими можу ділитися тим всім, що заробила, з ким можу святкувати, з ким можу ділитися добром, з ким можу разом працювати над тим, щоб життя ставало кращим. Бо якщо я так багато всього встигаю, так багато всього роблю, так багато маю плодів праці, але нема жодної людини, якій я можу це залишити, як мене не стане, то толку з тої праці. І Господь питає цього чоловіка після того, як він каже, не маю де покласти ці всі плоди, які земля вродила рясно. Він каже, а кому, ти не маєш кому ці всі плоди віддати. І, можливо, якби з цією людиною була принаймні одна інша людина, з якою б він міг святкувати, вони б разом зробили набагато більше, вони б знали, з ким цим поділитися. Вони б знали, як приємно ділитися, як приємно давати і отримувати дари. А тут він все мусив сам здобувати. І застосовую дуже сильно цю притчу до себе, що інколи я так з головою кидаюся в працю, бо так багато всього треба зробити для Бога, <laughs> насправді, так? І реколекції, і всяких акцій, і, і онлайн, і офлайн, і дописів, і відосів. А потім думаю, а я не маю часу поспілкуватися з людьми, яких люблю, потішитись тими плодами своєї праці. І сама себе зупиняю. Сьогодні стоп, не хочу більше нічого робити, аби робити, я хочу сьогодні бути. Бо я важлива тоді, коли я є, а не тоді, коли я щось роблю. Як коли я розумію, якою я є, тоді я і е, цю працю по-іншому проживаю. Можливо, якби в цього чоловіка була хоч одна людина, яка йому сказала, друже, ти цінний, чи вродила земля, чи не вродила, ти для мене важливий, то, можливо, він би так не зациклювався на тих плодах.
Сьогодні звертаюся до всіх трудоголіків, з яких перша є я. Давайте спочатку будемо з іншими, будемо для інших, а потім вже будемо зосереджуватись на плодах, а не навпаки. Дякую.